Українська народна казочка Лисичка сестричка.
Лисичка. Сестричка.
За курочку качечку, а за качечку гусочку, ой, а за гусочку ягнятку, а за ягнятку невістку. Яка ж я мудра, яка ж я хитренька лисичка. Та як струсоне в мішку, а собака у-у-у-у, а лисиця. А, капосна невістка, пособачилась. Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та розв'язала мішок. Тільки розв'язала. Повну версію казочки слухайте на нашому ютуб каналі. Підписуйтесь та ставте.
Пробачте.
Будемо вам дуже
Танці.
вдячні.